Я вважаю, що привабливість Майнкрафту полягає в тому, що одним натисканням кнопки ви отримуєте абсолютно унікальний та майже нескінченний світ, де у вас є повна свобода, що робити і де робити. Але що буде, якщо в грі без обмежень та правил потрапити лише в малу частину всього світу? Ну що ж, всім привіт, мене звати Steffanka, я вас запрошую на нове відео на своєму каналі. І сьогодні ми розпочинаємо нове крутезне виживання. Це виживання буде незвичайним, я думаю, що вже всі про це здогадалися, тому що я знаходжуся лише в одному блоці з бар'єрами, і ось ці ось границі будуть розширятися з кожним днем. І я не можу виходити за його межі. Ось таке у мене ускладнення. Але мені повезло, я заспавнився біля води, дерев та насіння. Тому, в принципі, я думаю, що вижити можна, але так як я нічого не можу зробити, поки стою ось тут, не можу навіть роздобути дерева, то, напевно, мені потрібно просто почекати. Але так як вночі мене можуть вбити, я, напевне, краще трошки закопаюсь. А блоки ставити я не можу. О, чорт. Тоді сподіваюся на рандом. Так, в мене є добрі новини і погані. Добрі новини, нарешті знову день. Погані новини. Територія розширилася так, що мені це, чесно кажучи, нічого не дає. Абсолютно. Я до сих пір не можу роздобути дерева. Навіть звичайного дерева. Чорт, тепер мені потрібно чекати ще, я так розумію, хоча б день, щоб я хоч щось міг зробити. Капець. Пройшло ще декілька днів. В мене тут вже заріс мій ґрунт. І нарешті я можу здобути дерева. Нарешті. Ніколи так не цінував ці моменти. Але добре, добуваємо. І трохи берези. Nice. Тепер нарешті я можу вже щось створювати. І взагалі просто грати. Так, не забуваємо про паростки, вони нам дуже потрібні. Одразу саджаємо назад. І перше кайло, нарешті, привіт. Тепер вже можна якраз таки добувати хоча б каміння. Так, а паростки дуба мені вручать чи як? Сподіваюся, що так. Кам'яне кайло, привіт. Одразу відкривається стільки можливостей. Так, вже й залізо є, іди но сюди. До речі, одразу потрібно зайнятися якраз таки фермою їжі, тому що я скоро почну вже голодніти, але до води... Так, контакт є до води. Але мені потрібна піч першим ділом і більше дерева другим. Або хоча б вугілля. Ну, вугілля не така уж і проблема, я думаю. Не так складно його десь тут знайти. Я на це сподіваюсь. О, я знайшов вугілля, nice. Це те, що мені потрібно. Бо я вже трошки починаю голодніти. Не сказати, що це критично, але краще було б, якби цього не було. Тут ще й так багато вугілля, просто клас. Та годі вам, серйозно, мені не випав ні один паросток дуба. Добре, хоча б береза є. А тепер я сподіваюся, що мені випаде насіння пшениці, але воно не випаде. Так, остання надія. Чорт! І тут ніде я не дотягуюсь. О, чорт, ще й це зламав. Клас, зробив ферму, називається. Ну, добре, будемо трохи економити. Напевно, одразу скрафчу собі ще одне кайло та відправлюсь на пошуки чогось вартого.
Окрім редстоуна, нічого я не зміг знайти, проте я вже докопався навіть до бедроку. Вугілля та редстоун – це все. І територія не така уж і велика, щоб її всю розкопувати. Ех, печально. Я навіть не знайшов ніякої печери, щоб з кимось побитись. Я собі зробив щит. Навіщо він мені тоді потрібен? Так, гаразд, я залишив комп'ютер на декілька годин. Я сподіваюся, що бар'єр хоча б здвинувся. Ого, клас, ще й день, ще й тільки розпочався. Оце я вчасно. Добре, ну хоча б зараз, я сподіваюся, мені повезе на насіння. Просто насіння, будь ласка. Та невже це так складно? Невже це так неможливо? В мене вже їжа трохи кінчається. Принаймні зараз в мене більше можливостей вже в печері. І є навіть місце для того, щоб побудувати собі якусь хатинку. На жаль, без ферми їжі, але це поки що. О, ще й береза виросла. Нормально. Непогано йдем. Але мені бажано більше дуба, ніж берези. Не дуже мені подобається це дерево. Невже мої молитви почуті? Ще б насіння випало, взагалі класно було б. Тут можна трохи вирівняти територію. І трохи підрівняємо, наче тут так і було. Класно, і тепер можна зробити собі трохи люків, щоб я тут більше не падав. О, ще паростки. Одразу саджаємо всюди, і береза знову виросла, я її тільки но посадив. Знову ламаємо, знову саджаємо. Тут я досить близько їх посадив. Так, ну десь ось тут посадимо. І тепер, мені здається, можна піти навіть у печеру. Але ось це все я забираю. Добрий день. Так, вони наче в бар'єрі. Чесно кажучи, не сподівався тут знайти діаманти, тому що я на висоті 11 десь. Я вже звик до нових версій, де алмази так не спавняться. Вони дуже низько, а тут мені навіть повезло. О, їх тут ще й багато. Так, 3 і... Так, що це все? Ой, і прям біля бар'єру, капець, мені повезло. Так, добре, ну 3 теж нормально. Вже можна щось з цим робити. Хоча навіщо мені діамантове кайло? Чесно кажучи, я ще не придумав, тому поки що не буду використовувати. Залізо, на жаль, я так і не здобув, що досить дивно. Я багато прокопав і не знайшов заліза взагалі. Не думав, що таке взагалі буває. Але, як виявилось, буває. Так, територія стала ще трохи більшою, дерева трохи виросли, і небезпеки поки немає. Але я на всяк випадок смолоскипи все ж таки встановлю. Так, насіння, будь ласка, знову, знову одне й те саме. Так, нарешті! Нарешті в мене буде їжа. Ура! Стільки часу. Тепер просто створю все, що мені потрібно. Вода в мене вже є, тому просто зараз я тут трохи перенесу. І поїхали. Так, нарешті. На жаль, усілякі курки не хочуть сюди приходити, в мою пастку, щоб я їх тут закрив. Щось їм тут наче не подобається, але я не знаю, що саме. Я не знаю, як я маю робити ферму їжі без мобів. Тут взагалі якось так сиро і пусто, тут навіть немає спрутів. Я тут взагалі один. Тут навіть немає злих мобів, взагалі нічого. Так, я тут стояв в АФК І почув зомбі. Тут хтось є? Іди но сюди, дай я тебе поцілую. Де ти? О боже, як я радий тебе бачити, друже. Помри. Нарешті хоч якась жива душа. Бо я тут вже взагалі кукухою їду. Добре, ходімо подивимось, що там наверху. Цей відос я, певно, записую довше всього через АФК. Так, я не зрозумів, я що, в джунглях? Капець, всі дерева повиростали, скільки я був АФК. І бар'єр наче розширився непогано так. О, нормально, вже можна щось робити. Ой, пшениця виросла нарешті. Але мені не вистачить навіть на один хліб. Це дар з небес. А, ого, нічого собі він мені відновив. Ще одне є. Ну, я думаю, що зараз це все листя пропаде, і я зможу вже будувати, напевне, навіть якийсь вже перший дім. А поки воно пропадає, я хотів би все ж таки знайти залізо та зробити собі якусь броню. Полетіли. Потім потрібно буде якось епічно намонтувати, типу я пригнув і прям в печеру. Так, з залізом наче проблему вирішив. Нарешті я можу створити собі сет. І навіть нові інструменти. Якось солідно вже виглядаю, так? Але в мене все ще проблема з їжею. Банально з їжею. Чому тут немає мобів? Навіть поганці вже заспавнились внизу, а хороші тут не ходять. Печально. Ну, добре, я думаю, що можна приступати до будівлі мого дому. Поки не знаю, яким він має бути, тому буду просто імпровізувати. Ну що ж, якось так. Мені здається, прикольно, як для першого разу, в принципі, непогано. Пишіть у коментарях, як вам даний відеоролик, чи хочете ви взагалі бачити продовження цього летсплею, як вам ідея, як вам карта, як вам реалізація, всі діла. Ну і пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мені буде дуже-дуже приємно. Ну а з вами був Steffanka, побачимось у новому відеоролику. Всім дякую за перегляд, побачимось, всім па-па.